У місті підбили підсумки першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У змаганнях взяли участь тридцять один рій середнього та старшого віку та двадцять роїв молодшої категорії. Аби визначити переможців, білоцерківські джурівці змагалися в таких етапах, як історичні вікторини, стрільба з пневматичної гвинтівки, знання топографічних карт, фізична і саперна підготовка та інші. Відтак, після дев'яти етапів старшої групи переможцем став рій «Нічна варта» гімназії номер дев'ять. Перше місце в середній категорії посів рій «Яструби» гімназії номер одинадцять. Тепер ці дві команди представлятимуть Білоцерківщину на обласному етапі. Зазначу, усіх учасників гри нагородили грамотами, а призерів – кубками. Крім того, для роїв переможців розпочався вишкіл на базі центру «Звитяга».
Сьогодні ми усвідомлюємо, що сама ідея гри «Сокіл Джура» – це не просто гра, це система національно-патріотичного виховання, яка має дуже багато етапів, і кожен з них сьогодні є дуже практично корисним. І знати треба географію, і історію, і топографію, і надавати медичну допомогу, і володіти зброєю. Звичайно, ми не мілітаризуємо наших дітей, не хочемо, щоб вони колись-небудь її використовували на полі бою. Але, знаєте, вміти захищатися і взагалі, щоб мати інстинкт самозбереження, він повинен бути вихований з материнського молока.
Для всіх нас це був перший раз, ніхто не знав, що робити. Ну, нічого, ми стали зразу дружні дуже швидко, навчились працювати один з одним, поважати. Ну,
Який взагалі етап для тебе був найважчий?
е, фізична підготовка не те, що для мене, для моєї команди. Просто у нас немає таких прям качков, то ми якось своїми силами.
Звісно, це було важко, тому що це для нас був перший досвід, але ми якось справились з цим. Наш керівник раніше перемагали вони конкурси, і вона повернулась до нас. Потрібно стати кращими, щоб і нас пам'ятали, і кубки, щоб з нами були, грамоти, і якось так вийшло. Сподіваємося, що, можливо, ще на області візьмемо перше. Будемо тренуватися.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.